Реєстрація бізнесу за кордоном. Країни Балтії. Естонія, Латвія, Литва – європейські лідери у цифрових технологіях та фінансових інноваціях. Плюси. Члени ЄС та НАТО, цифровізація послуг, особливо Естонія, відносно низькі витрати, інноваційне середовище. Мінуси. Маленькі внутрішні ринки, дещо складніше з відкриттям рахунків для нерезидентів. Види компанії – це аналог українського товариства з обмеженою відповідальністю. Мінімальний статутний капітал в Естонії 2500 євро. Може бути не сплачений при реєстрації, але має бути сплачений до виплати дивідендів. Засновники – мінімум одна особа. Це може бути або фізична, або юридична. Латвія. Мінімальний статутний капітал 2800 євро. Засновники – мінімум одна особа, теж або фізична, або юридична може бути. Литва. Мінімальний статутний капітал 1000 євро. Засновники – мінімум одна особа, юридична або фізична. Оподаткування. Естонія 0%, корпоративний податок на нерозподілений прибуток. Латвія, Литва – корпоративний податок близько 15-20%.